Чи визначилися з формою навчання в новому навчальному році?
Ну, ми ще офіційних документів не приймали, тому дату початку навчального року за законом визначає Кабінет міністрів України. За законом вона з 1 вересня. Якщо Кабінет міністрів України прийме іншу дату, то ми будемо виконувати нормативний акт.
Чи вже була ініціатива озвучена, щоб займалися діти по суботах? Саме це викликало бурхливу реакцію батьків. Чи будуть враховано побажання батьків, коли буде ця норма на рівні міста встановлюватися?
Ми будемо виконувати те, що напише Кабінет міністрів. Але з приводу розпису днів тижня, то поки що ми не плануємо суботи. Буде п'ятиденний тиждень, так як і був раніше. Поки що так.
Поки що.
Так. Якщо не буде інших рекомендацій Кабінету міністрів, ми будемо працювати в звичайному режимі, як і минулого року.